Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасна, доброго ранку, пташки галасливі, доброго ранку, діти щасливі. Вітаю вас на занятті з ознайомлення з соціумом. І сьогодні ми з вами поговоримо про національні українські страви. Почнемо з того, що пригадаємо, де ми з вами живемо, в якій країні. Звичайно, в Україні. І ми з вами яким, дітки? Українцями. Наша країна дуже багата. І е, багата не тільки землею, родючістю, так, а багата іще людьми. Люди дуже цікаві, дуже розумні і дуже талановиті. І в нас багато гарних господинь, які вміють готувати дуже смачні українські страви. І сьогодні ми з вами поговоримо про деякі з них. Але яка страва найголовніша для нас? Яка страва завжди стоїть на столі? Виріс в полі на добрій землі. Місце почесне зайняв на столі. Що це за страва? Що найголовніше для кожного з нас? Цілий рік стоїть на столі. Так, це хліб. А чи знаєте ви, дітки, хоч якесь одне прислів'я про хліб? Ну, наприклад, без хліба нема обіду. Можливо, ще знаєте? Ось він наш смачний, запашний український коровай. Це і є хліб, але святковий, так його прикрашають. І е, завжди в Україні е, дорогих гостей зустрічали хлібом та сіллю. Це найголовніші, найдорожчі е, продукти, які е, є в українців. Ви пам'ятаєте, про сіль я вам теж розповідала, чому вона така важлива для кожного з нас. А зараз давайте подивимося, які ще українські страви існують національні. Можливо, ви з якісь із них знаєте. Це пампушки з часником подаються до борщу. Це вареники. Вони можуть бути з різною начинкою. Це узвар, де виварені різні фрукти та ягоди. Сало, смачне сало. Млинці теж можуть бути з різними начинками. Ось це голубці. Вони робляться з капусти та м'ясного фаршу та рису. А ось це смажена домашня ковбаса. Ось іще один коровай, дивіться, який гарний.
Ось це галушки, вони робляться з тіста та варяться, а потім подаються зі сметаною. Ну, а ось це найголовніша страва української кухні після хліба, мабуть, борщ. Так? Всі знають український борщ. Ось це каша з кукурудзяної крупи, називається вона мамалига. Ну, а це різдвяна е, страва кутя. Якщо взяти картоплю, потерти її на терці, додати туди цибульку, часничок та посмажити, то вийдуть ось такі смачні, гарні картопляні деруни. Ну, звичайно, пиріжки теж можуть бути солодкі, із солоною начинкою, дуже смачні. Ми з вами зараз пригадали, а можливо хтось дізнався, які національні страви існують, ну, деякі з них. І перевіримо зараз, пограємо в гру, як ви запам'ятали, які страви українські є. А, треба буде вам визначити зайву страву, страву іншої країни. Дітки, подивіться уважно на ці страви. Чи ви їх впізнаєте? Що це за страви? Вареники, голубці, борщик, суші. Подумайте, що тут зайве, яка страва не є українською? Так, звичайно, це суші. Суші – це японська національна страва. Далі. Чи впізнали ви деруни? А це в нас що? Пампушки з часничком. А ось і домашня ковбаска. А це що за страва? Чизбургер. Подивіться, дітки, яка страва зайва ось тут. Що тут є не національною українською стравою? Дізналися, це чізбургер. Чому він не український? Бо він з Америки до нас прийшов, це американська страва. Ну і ще давайте подивимося. Ось така гарна страва з пшона та сала називається, діти, банош. Така каша смачна. Гуцульська страва, на заході України її готують. Ось це каравай, вже вам знайомий, хліб, так? Це що, дітки? Сало. Ось таке гарне сало з цибулькою та чесничком нас полюбляють нам в Україні їсти. А це що за страва? Піца, впізнали. Діти, що тут зайве, як ви гадаєте, в цих стравах? Звичайно, піца. Піца – це страва Італії, італійська кухня.
Під час цієї гри ми ще раз з вами закріпили, які українські страви ви можете знати. А зараз ми з вами спробуємо приготувати деякі страви з них. Тобто в нас є перелік інгредієнтів, і нам треба з вами зрозуміти, що ж з того вийде. Тож давайте подивимося, який набір продуктів у нас є. Це різні овочі. Капуста, картопля, морква, бурячки і цибуля з часником. Якщо ці всі овочі додати в каструлю з м'ясною юшкою, то що, діти, вийде? Як ви гадаєте, що ми приготуємо? Борщик. Так, ми з вами приготуємо тоді борщик. Добре. Так, дивіться, що в нас є. Картопля та цибулька з чесничком. Якщо ці продукти поєднати, я вам підкажу, картоплю потерти можна, та посмажити на олії, то що вийде, яка страва? Здогадалися вже? Деруни. Так, то вийдуть у нас деруни, які з сметаною дуже смачні. Далі, що в нас тут є, дивіться. М'ясо, така м'ясна свиняча ніжка з кісточкою, це важливо, так, не просто м'ясо. І додають до м'яса овочі, моркву, часник та цибулю. Все це дуже довго варять. І що в нас вийде за страва? Я вам підкажу, вона схожа на желе, але це не фруктове желе, а ось таке м'ясне з овочами. Здогадалися, що це за страва? Така страва називається холодець. Українська національна страва холодець. Наступне завдання. В нас є мука, борошно. До нього ми додаємо молоко та яйця. Що то за страва така смачна вийде? Здогадалися, дітки? Це млинці, які можна їсти просто ось так, а можна зробити з начинкою. Так, далі. Цю страву нам треба взяти пшоно, додати до пшона цибулю з салом та зварити все це в казанку. Що за страва в нас вийде?
Українська страва національна банош. Ось така каша. Так, ну і ще одна страва. Дуже легка, насправді, дивіться, що у нас тут є, дітки, тісто та сир. І якщо поєднати ці два продукти, ці два інгредієнти, так, якщо в тісто вкласти всерединку сир та зліпити, то вийде що в нас, дітки? На, звичайно, наші улюблені варенички. Ось така гарна українська страва. Дивіться, скільки страв ми з вами приготували. Думаю, що багато е, деяких страв ви не знали і сьогодні вперше по них прочули, почули. Тому я пропоную вам разом з вашими мамами, бабусями, можливо, з татками, деякі з них приготувати на вихідних та посмакувати, попробувати ці страви. Вони насправді дуже цікаві та смачні. Бажаю вам гарних вихідних та смачних. До побачення!